На цьому сьогоднішньому занятті ми спробуємо використовувати інтеграл для розв'язування фізичних задач. Ми вже знаємо, що похідна пов'язана е, з фізичними явищами таким чином. Якщо в нас є закон, ну, скажімо, S від t дорівнює там, t в квадраті додати п'ять, то для того, щоб знайти закон зміни швидкості, достатньо взяти е, похідну від даної функції. Отже, v' від t буде дорівнювати два t, і це є закон зміни швидкості. Е, розглянемо обернену задачу. У випадку, коли закон зміни швидкості у нас відомий. Скажімо, v від t дорівнює п'ять t додати три. Ось за таким законом змінюється швидкість. До речі, що таке закон зміни швидкості? Це е, формула, або навіть функція в даному випадку можна сказати, яка дозволяє е, за даним значенням часу знайти швидкість в даний момент часу. Фактично, ми будемо зна-, ця формула дозволяє знайти так звану миттєву швидкість. Отже, якщо в нас є закон зміни швидкості, ми можемо сказати, що закон зміни відстані буде знаходитись як первісна від даної функції. А це буде п'ять те в квадраті поділити на двійку, додати три те і додати c. Закон зміни відстані, або по-іншому це називається закон руху тіла, може бути в такому вигляді. Але в даному випадку виникає так звана невизначена константа. Тому для знаходження або, скажімо так, уточнення її необхідно знати якісь початкові умови. Отже, нам необхідно знати якесь, скажімо, довільне значення часу і відстані для того, щоб визначити значення цієї константи. А потім ми будемо вже знати конкретне е, число і зможемо вже знайти для інших значень часу певні значення відстані. Ну, давайте на прикладах подивимось, як це працює на фізичних задачах. Наразі ми будемо розглядати так звані задачі на рух. Хоча хочу зауважити, інтеграл в фізиці використовується не лише в задачах на рух. І також ми про це поговоримо, але вже на наступному занятті. Отже, необхідно розв'язати таку задачу. Швидкість тіла змінюється за формулою V від t дорівнює один поділити на t додати двійку. Знайти закон руху тіла або функція зміни шляху тіла. Якщо відомо, що в момент часу те нуль дорівнює один, в даному випадку це секунда, тіло пройшло відстань три метри. ес нуль дорівнює три метри.
Давайте знайдемо і закон руху, і, скажімо, знайдемо відстань, яку тіло пройде за певний проміжок часу, скажімо, за п'ять секунд. Я е, хочу зауважити, що я записую значок дорівнює, хоча в деяких випадках, е, я знаю, прийнято писати риску. Ну, я вважаю, дорівнює доцільніше, але тут можна як завгодно. Отже, давайте знайдемо первісну від ось цієї функції. Це й буде наша S від t. Первісна від одиниці поділити на t, це є логарифм натуральний t. Отже, логарифм натуральний t. Модуль можна написати. Ну, в якому випадку ми пишемо модуль? Модуль ми пишемо в тому випадку, коли ми не знаємо, якого значення може набувати ось ця змінна. В даному випадку ми розуміємо, що змінна t не може набувати від'ємних значень, тому модуль можна не писати. Це я так на всяк випадок написав, щоб не забували в подальшому. Додати два t і додати c. Ми отримали закон зміни руху, в якому є невизначена константа. Саме для цього дано нам ось оці початкові умови. Отже, в момент часу t дорівнює одиниця, відстань дорівнює, яку пройшло тіло, три метри. Значить, замість S ми можемо написати три, а тут буде логарифм одиниці, додати два, помножити на один і додати c. Логарифм одиниці ми знаємо дорівнює нулю. Отже, отримали три дорівнює два додати c. Звідси знаходимо, що c дорівнює одиниця. Двійку перенесли на ліву, ліворуч. Дорівнює одиниця. Отже, закон руху даного тіла, в якому враховані ось оці початкові умови, має ось такий вигляд. Додати один. Якщо нам необхідно знайти, скажімо, відстань, яку пройде дане тіло через п'ять секунд, то підставимо замість t п'ятірку. І ми отримаємо S від п'яти дорівнює логарифм натуральний п'ятірка, додати два помножити на п'ятірку десять, додати один одинадцять. Ось відповідь до даної задачі. Наступна задача. Наступна задача така. На яку висоту за одну секунду підніметься камінь, який кинули вертикально вгору, якщо його швидкість змінюється за законом Дивимося, V від T дорівнює два додати один поділити на T додати чотири в квадраті. Нас питають через одну секунду, на яку відстань підніметься камінь. Можна так записати. Ну, тут можна по-різному записувати. П'ять же відстань – це пройдений шлях в даному випадку. Бо ми не розглядаємо, що камінь піднявся і почав падати. Давайте знайдемо S від T спочатку. S від T буде дорівнювати первісна від оцього виразу. Але для того, щоб зручніше було знайти первісну, нам необхідно подати спочатку ось оцей дріб у вигляді степені з від'ємним показником. Отже, я попередньо мав ось тут виконати певне перетворення. V від T дорівнює двійка, додати T додати чотири в степені мінус два. Е, тепер досить зручно брати первісну. S від T дорівнює два T, додати T додати чотири в степені до показника мінус двійка додаємо одиницю, це буде мінус один, і поділити на мінус один. Не забуваємо константу C. Е, тепер можна записати степінь з від'ємним показником п'ять в вигляді дробу. Це для зручності, щоб нам легше було знаходити ось оцю невизначену константу. S від T дорівнює два T додати, а в даному випадку буде відняти, один поділити на T додати чотири, додати C. Початкові умови в даній задачі були такі, що в момент часу, тут я не сказав, в момент часу Т нуль дорівнює нуль, тіло знаходилось на поверхні землі. Отже, воно пройшло відстань нуль. Чому ці умови нам потрібні? Бо нам необхідно е, наразі знайти п'ять же невизначену константу С. Отже, е, замість S ми маємо сюди підставити е, нуль, T дорівнює нуль, відняти одну четверту, додати С. Це для визначення константи С. Звідси, очевидно, отримаємо С дорівнює одна четверта. А значить, S від одиниці, а, ну давайте запишемо рівняння руху. S від T вже наразі зі знайденою константою буде дорівнювати два T, відняти один поділити на T, додати чотири, додати одна четверта. І якщо в нас є питання, яку відстань тіло пройде через одну секунду, то маємо підставити значення одинички замість змінної T. І я буду знаходити, тут буде двійка, тут буде одна п'ята і додати одна четверта. Ну, очевидно, доречно привести до спільного знаменника дроби. В даному випадку сюди п'ятірка, сюди четвірка. І ми отримаємо два. Відня... Давайте додати п'ять двадцятих, відняти чотири двадцятих. Отримали два, додати одну двадцяту, або це є дві цілих одна двадцята. Ось таку відстань метрів. Метрів пройде тіло. Тобто два метри і одна двадцята метра. Можна перевести в сантиметри для зручності. Наступна задача. Наступна задача така. Швидкість тіла змінюється за законом V від T дорівнює T додати два. V від T дорівнює T додати два. Знайти, в який момент часу тіло пройде шлях півтора метри. S дорівнює одна ціла п'ять десятих метра. Якщо відомо, що це тіло рухається уподовж осі абсцис, а в початковий момент часу е, знаходилось спочатку координат. Отже, при Т нуль дорівнює нуль, С нуль дорівнює нуль. Отже, що нам необхідно знайти? В який момент часу? Наразі використаємо визначений інтеграл для розв'язування цієї задачі. Отже, ми можемо сказати, що S від T наше, це буде дорівнювати інтеграл з невизначеною верхньою або зі змінною верхньою границею від нуля до t, t додати два dt. Ось таким чином. Е, давайте підставимо, що ми отримаємо. І взагалі, як знаходити такі інтеграли зі змінною верхньою границею або межою. Ми знаходимо первісну, маємо t квадраті додати t квадраті поділити на двійку, додати два t. Невизначена константа тут вже не пишеться. І робиться підстановка від нуля до t. Е, очевидно, якщо підставити значення нуль, то обидва доданки зануляться. А за формулою Ньютона Лейбніца ми попередньо спочатку підставляємо верхню границю. Отже, маємо дорівнює, якщо t підставляти замість t, ми отримаємо t в квадраті поділити на два, додати два t.
Отже, ми отримали рівняння руху таке. S від t дорівнює t в квадраті поділити на двійку, додати два t. За умовою задачі у нас сказано, що тіло пройшло відстань півтора метри. В який час це відбудеться? Отже, оці півтора метри ми маємо підставити там, де відстань, а саме замість S. А T будемо знаходити. Я в даному випадку зітру тут. І я одразу розумію, що буде квадратне рівняння. Давайте почну писати зі сторони, яка знаходиться праворуч. T в квадраті поділити на двійку, додати два t дорівнює одна ціла п'ять десятих. Або перенесемо ліворуч одну цілу п'ять десятих дорівнює нуль. Маємо право домножити сторону, яка знаходиться ліворуч і праворуч, на двійку. Це нам дасть можливість позбутися тут від знаменника, а тут від дробового числа. Отже, домноживши на двійку перший доданок, маємо t в квадраті, в другому доданку чотири t і відняти трійку дорівнює нуль. І ще одна задача. Е, наразі ми говорили, що е, не тільки для знаходження відстані можна використовувати е, дані інтеграл, але можна й знаходити для знаходження, е, коли відомо прискорення. Не, не тільки коли є е, рівняння швидкості, а коли є рівняння для прискорення. Давайте розглянемо таку задачу. Який шлях пройде тіло через п'ять секунд після початку свого руху, якщо його прискорення змінюється за формулою А від Т дорівнює два Т відняти один. А також відомо, що момент часу Т нуль дорівнює дві секунди. Тіло мало швидкість дванадцять метрів за секунду. дванадцять метрів за секунду. Питання: який шлях пройде тіло? Який шлях пройде тіло? Наразі знайдемо рівняння шляху. Рівняння шляху – це є первісна. Е, хвилину. Спочатку знайдемо рівняння швидкості, прошу пробачення, е, бо рівняння шляху одразу це другу первісну необхідно брати. Тобто давайте знайдемо рівняння е, швидкості. Рівняння швидкості – це є первісна від рівняння зміни прискорення. Отже, маємо два те в квадраті поділити на два, відняти t, додати c. Опять же маємо невизначену константу, для знаходження якої скористаємось ось цими умовами. Скоротимо попередню двійку. І давайте замість v від t ми маємо підставити дванадцять, дорівнює t в квадраті, відняти А, наразі можна і замість t одразу підставляти двійку, два в квадраті чотири, відняти двійку, додати c. Очевидно, чотири відняти двійка буде два. Перенесши двійку ліворуч, отримаємо десять. Отже, це дорівнює десять. Це означає, що рівняння, рівняння е, зміни швидкості у нас буде мати ось такий вигляд. T в квадраті відняти t, додати десять. Це рівняння зміни швидкості. Е, від нас питають, який, ну, по-перше, рівняння зміни швидкості ми знайшли. Е, тепер давайте е, знайдемо рівняння зміни, рівняння е, зміни шляху. Для того, щоб знайти рівняння зміни шляху, ми знайдемо, одра-, давайте одразу знайдемо і шлях, який пройшло тіло. Для того, щоб знайти шлях, який пройшло тіло в даному випадку за п'ять секунд, це означає, що ми можемо записати S від t дорівнює інтеграл від нуля до п'ятірки від ось оцієї функції, а саме t в квадраті відняти t додати десять dt. І ми отримаємо, первісна буде у нас t в третьому степені поділити на трійку, відняти t в квадраті поділити на двійку, додати десять t з підстановкою від нуля до п'яти. Підставляємо спочатку верхню границю. п'ять в кубі – це сто двадцять п'ять третіх, відняти двадцять п'ять других, додати п'ятдесят. І віднімаємо потім підстановку в первісну нижньої границі, але нуль підставивши, ми отримаємо нуль. Отже, залишилось привести до спільного знаменника. Сюди домножимо на двійку, сюди на трійку. І буде ось наразі розглянули використання текстових задач, використання інтеграла для розв'язання текстових фізичних задач. Дякую за увагу. На все добре. На наступному занятті ми також будемо розглядати використання інтегралу, але вже в фізиці для інших явищ. До зустрічі!